Вітаю на ранковому пілатесі і лімфодренажі.
Це
Просто ідеальна і швидка практика, щоб розпочати свій день. Ви укріпите м'язи і одночасно отримаєте релакс та полегшення в спинному відділі.
А
ще це тренування підійде навіть для початківців.
І давайте розпочнемо з моєї улюбленої позиції. Це собака мордою донизу. Покрокуємо. Не затримуємо дихання, робимо глибокі вдохи. Видихаємо. Округлюємось вперед, назад. Знову округлюємось вперед і назад. Ще раз округлились, залишились в планці. Вперед, назад. Вперед, назад. 1, 1, 2, 2, 3, 3. Опускаємось на коліна. Віджимаємось. Собака мордою доверху. Потягнулись назад. Позиція дитини. Округлюємось догори. Ліва рука тримається за ногу, і ми відкриваємось. Сіли, округлилися, змінили руку. Ще раз. І ще раз. По можливості, хто може, поставили ліву руку і відкрили грудину клітину. Обережно прокручуємось, сідаємо, зробили глибокий вдих і видих. Покладіть руки на плечі, кругові оберти 1, 2, 3. Всередину 1, 2, 3. Знову назад. Всередину. Ще раз. 1, 2, 3. Витягнули руки догори, опираючись на ліву сторону, розтягуємо правий бік. Обережно підіймаємось. Руки перед вами. Розтягуємось.
Глибокий вдих і видих. Налаштовуємось на сьогоднішній день. Крокуємо руками обережно назад і розтягуємо лівий бік. Видихнули. Розтягуємо. Обережно піднімаємось. Покладіть долоні на підлогу, наскільки це можливо. Грудна клітина вперед. Розтягнулись. Зігнули лікті. Розтягнулись. Зігнули. Останній раз. Догори, глибокий вдих. Руки перед вами.
Переходимо собака мордою донизу. Покрокували. Підняли ліву праву ногу догори. Обережно переносимо вперед. Поставили, розтягнули. Зробили глибокий вдих. Витягнули її назад. Ліва рука підіймається, тримаємо баланс. Дихаємо. Поставили ліву руку. Нога заходить всередину, назад, всередину, назад, всередину, назад. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Залишились тут кругові оберти носочком. 5, 4, 3, 2, 1. Назад. 5, 4, 3, 2, 1. Залишились тут кругові оберти коліном назад. Прокрутили назад. Прокрутили назад. Змінюємо направлення. Всередину тепер назад. Всередину. Назад. Залишились тут носочок. Піднялись собака мордою донизу. Права нога зверху.
Обережно ми робимо кругові оберти. 1. В одну сторону 2, 3, 4, 5. Підняли догори, поклали ногу, потягнулись, округлились вперед, носочки назад, вперед, назад, вперед. Ще раз назад, віджимання. Собака мордою доверху. Планка. Собака мордою донизу. Піднімається у нас ліва нога. Потягнули. Округлились. Підставили, розтягнули. Опирайтесь на руки. Ліва нога назад. Дихаємо. У нас виходить права рука догори. Дихаємо. Поставили руку. У нас піднімається нога і опускається. Вниз, догори. Вниз, догори. Вниз. Зжимаємо сідниці. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Дихаємо. Залишаємось тут кругові оберти. 1, 2, 3, 4, 5. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Залишились. Дихаємо, зробили глибокий вдих. Кругові оберти в одну сторону. 2, 3. Змінили направлення. 1, 2, 3. Залишились тут. Підняли праву руку догори. Тримаємо баланс. Скрутилися.
Догори. Скрутилися. Розімкнулись. І ще останній раз. Нога назад. Зробили глибокий вдих. Вийшла собака мордою донизу. Кругові оберти в одну сторону. 1, 2, 3, 4 і 5. Догори. Поставили ногу. Округлились вперед, назад, вперед і назад. Вперед. Залишаємось в планці. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Залишились тут. Тепер собака мордою донизу. Округлились вперед. Опускаємось на коліна. Опускаємо грудинну частину. Оп, опустились. Руки перед вами. Зробили глибокий вдих. Видихнули. Опустились. Видихнули. Не поспішаємо. 3, 4, 5. Залишились тут, замочок. Потягнулись назад, підняли ноги. Зжали сідниці. 3, 2, 1. Обережно. Руки перед вами, лише ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Носочки догори. Зжимаємо просто догори. 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили, зімкнули. Собака мордою доверху. Поза дитини. Округлились догори.
Назад. Залишились тут. Кішечка. Округлились. В ліву сторону. 2, 3. В іншу сторону. Залишились тут. Потягнулись догори. Прогин спини. Округлились. Потягнулись. Округлились. Обережно сідаємо в замочок ззаду. Витягнули грудину клітину вперед. Округлились. Розтягнулись. Округлились. Знову назад. Вперед. Залишились тут. Порухаємось трішки вліво і вправо. Вліво і вправо. Обережно. Опускаємось в позу дитини, руки назад. Тримаємося п'яточки і, тримаючи за п'ятки, ми піднімаємося. Відчуваєте, як розходяться самі лопатки, як вони включаються в роботу. Тягнемо себе назад. 3, 2, 1. Обережно піднялись, вирівнялись. Подякували собі за цю практику, зробили глибокий вдих, налаштувались на сьогоднішній день і видих.